Як і обіцяли, маємо сюрприз для глядачів Громадського. І відкриваючи потроху карти, скажу, що завітали до нас гості, але трошки не такі гості, які завжди бувають в нашому ефірі. Я вже їх чую, не знаю, як ви. А, йдуть до нас колядники. Бо хоч і починається перший робочий тиждень, але в душі триває свято.
Ангел сповіщає. Христос ся рождає. Приношу вам, люди, веселу новину. В місті Вифлеємі звізда ся з'явилась. Там пречиста діва мати сина породила. Щоб спасти весь людський рід від неправди, мук і бід. А вчора з вечора, а вчора з вечора з небесного двора, з небесного двора. А вчора з вечора з небесного двора, з небесного двора. Прийшла до нас новина, прийшла до нас новина, породила діва сина, породила діва сина. Прийшла до нас новина, породила діва сина, породила діва сина. Сина єдиного, сина єдиного Бога, праведного Бога,
Боже, як всіх багато. Якщо мене камера десь тут знайде, я загубилася. Трішечки внесу ясності в ефір. Гурт «Правиця» завітав до нас сьогодні. Колядувати всіх багато, я тут затисалася поміж всіх, особливо заважати не буду. Нехай продовжують.
Нумо, браття, час не гаймо, до вертепу поспішаймо, бо е, дитя мале, е, чи- мале чекає, нас усіх благословляє. Тож берімо, тож
Берімо, хто що може, щоб віддати дитя Боже.
А що за шум, що за гам? Поворожити треба вам.
Ви ще долі свої на наступний рік не знаєте?
Не знаємо.
Ні. То я для цього прийшла, бо я циганка за копійчину все, що хочеш, вам розкажу.
Хто нам її сказав?
Можна мені?
Вибирайте, так. Це різдвяні бички, ви вибираєте і показуєте мені.
Там щось є?
Ось це символ сонця. Відповідно, буде вам все, сонце – це символ життя. Відповідно, все вам буде на добре, на, на, на життя.
Тричі треба
Ой, дуже дякую.
Це дуже, дуже, дуже гарний символ, дуже гарний знак.
витягувати, господар.
Тричі треба витягувати?
Так. А це бочечка з капустою.
До грошей.
Так, це до всього, до багатства, до того, що у вас на столі все завжди буде. І до капусти, і капусти, і до хліба, і, до, і, і ніколи не бідувати не будете.
Ну, давайте ще третій раз, щоб все... Драбина.
О, а драбина – це символ успіху, це дорога вгору, бачите? Це кар'єрний зріст нашої сучасної мови. То у вас все дуже добре буде цього року.
Все, я ворожила для громадського, буду знати, що в нас на громадському все має бути добре.
Ні, ні, вам я вже ворожила.
Боже, це треба бачити, що зараз відбувається в студії громадського, такі легкі. Хтось ворожить, хтось до мами побіг. Тут
Я ще хотіла.
а, хтось вже плаче, але за... таке в нас колядування, ну що?
Це Федір вже хоче співати, <laughs> колядувати.
Чекали на цю, на цю, на цю радісну новину. До Христоса У цю ясну О, дитятко наше світло, ти рости та проростай, у добрі, здоров'ї, щасті нам на радість виростай.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Не Христос родився, Діви воплотився, як чоловік пеленами оповився, як чоловік пеленами оповився. Пастушки з ягнятком перед ним дитятком, на колінця припадають, царя Бога прославляють, на Хто сказав, що Бог родився? Ну признайтесь, бо уб'ю. Я єдиний цар на світі. Всім я голову зітну.
Почувши,
Почувши Ірод, що Христос родився, він озлобився і Христа рішити вбився. І Христа рішився вбити.
Царю любий, царю милий, останній раз тобі я служу, інакше голову зітну.
Треба жити ще Христу.
Бо треба жити ще Христу.
Годі царю.
Годі царю кров, кров чужую пити. А наш Ісусик буде жити. А ти, а ти, а ти згинь, пропади.
У пекло попади!
Пекло, пекло, пекло,
Пекло, пекло, пекло, пекло. Як прекрасно, як чудово! Е, ще одна ду- е, душа. Е, бем, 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 бала, бемба. Е, е, бу- е, буде в пеклі, е, буде в пеклі дим е, диміти. Е,
Будем Ірода палити!
Пекло, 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 пекло. Ну нарешті, слава Богу, всіх нечистих ми прогнали. На сердечку щастя запалало.
Запалали. Небо і земля, небо і земля,
Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклі вітають, пані грають, чудо, чудо повідають.
Христос рождається!
А ну-ка, торта давай. От наша коляда вся.
Дякуємо колядникам. Якщо мене десь видно, шукаємо Hromadske цукерки колядникам. Глядачам дякуємо, що залишалися з нами протягом ефіру. І нагадую, фольк-студія «Правиця» була в гостях. Дякуємо вам!
А ще й е, робити?